Валентина Гайдаєнко, шкільна медична сестра Прилуцької гімназії номер тринадцять, демонструє харчоблок освітнього закладу, точніше, зачинені двері до їдальні.
Вона закрита.
Каже, вже три дні, як дітки мали б вийти на навчання після осінніх канікул. Та на сьогодні учні на дистанційці, адже їх не харчують. Пояснює і причину. Постачальник не забезпечив гімназію продуктами належної якості. На поставку чекали у суботу дев'ятого листопада. Довелося провести в школі свій вихідний день.
Остання постача була дев'ятого листопада у суботу. Це був вихідний день. Ми змушені були в свій вихідний день прочекати тут їх до сімнадцятої п'ятнадцять. Уже темне, темний час доби. Ну, продукти надійшли неналежної якості, без сертифікатів, у неналежному транспорті. По продуктах топталися ногами, можна сказати, у машині, поки їх вигружали.
Підрядну організацію, що здійснюватиме харчування учнів гімназії номер тринадцять, визначали тендерною процедурою. За результатами уклали угоду із столичною фірмою «Київпромсервіс-один». Продукти до школи привозили п'ять разів. Їх якість щоразу перевіряли члени бракоражної комісії. У гімназії кажуть, орган регулювання утворюють щорічно на базі закладу. До комісії входять медичний працівник, завідуючий господарством та заступник директора.
Кожного навчального року створює, пишеться наказ по гімназії і створюється бракеражна комісія, яка повинна відпові-, вести відповідну документацію за, і перевіряти якість продуктів харчування, сирої продукції, а також тієї продукції, яка виготовляється відповідно на нашу, в нашій їдальні. Ми керуємося постановою триста п'ять, триста п'ять про затвердження норм та порядку організації харчування, це постанова Кабінету міністрів, а також ми користуємося загальними вимогами до організації харчування дітей в закладах освіти, це додаток до санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти, де прописано, які повинні бути різні продукти харчування з вмістом білків, жирів, вуглеводів, там не, солоність і таке інше. А що стосовно, що стосовно постанови триста п'ятої, то тут якраз і вказано про те, що як, які продукти харчування вважаються доброякісними, що на них повинно бути маркування, що на них повинно бути супровідні документи в обов'язковому порядку, що явля-, що являється сертифікатом якості, і також товарно-транспортна накладна.
Вказані документи під час останньої поставки представник фірми не надав. Якщо сертифікати якості були наявні на бакалію, то документація на ключові продукти, а це м'ясо, риба, сир та молоко, не вдалося отримати, зазначає заступниця директорки Прилуцької гімназії номер тринадцять Олена Василюк.
В бракеражний журнал заносяться чіткі відомості, чіткі дані, взяті із Е, товаротранспортної накладної взяті сертифіката якості, а, а, а нам його не надали.
У постачальника прийняли лише овочі та крупи. Всі інші продукти, що не мали сертифікатів якості, забракували. Олена Василюк на прикладі одного з продуктів пояснює, як мала б проходити процедура повернення.
Ми повернули їм твердий сир, який був взагалі без, без всяких ознак, не було написано ні виробника, ні, ні, ні терміну придатності, ні жирності, ні, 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 ніяких відомостей взагалі не було. Е, Ми повернули е, поста- по- постачальнику згідно постанови триста п'ятої написано, що неякісний товар, ось, будь ласка, я вам зачитаю, недоброякісні харчові продукти е, повертаються постачальнику. В такому разі постачальник повинен забезпечити аналогічні харчові продукти відповідно до умов договору в одноденний строк. Ми йому про це повідомили. Він сказав: добре, розвернувся і поїхав. Е, Перед цим неодноразово ми просили товарно-транспортні накладні належної якості, не просто написані на папірці. Е, Він кожен раз він обіцяв, але ніколи він його не виконував.
Крім цього, члени бракеражної комісії зафіксували ще низку порушень.
Той транспортний засіб, який перевозив нам продукти, е, в- в- він не забезпечений морозильною камерою, В- про що з- я з- зверталася до е, водія, який є представником цієї організації, і я е, питала, чи, чи е, по санітар... є у вас санітарний допуск, щоб цим транспортом е, привозити продукти. На що він мені нічого не відповів, і е, е, відповідно це ж зрозуміло, що ніякого температурного режиму там не витримується.
Порушення з боку надавача послуг товариства «Київпромсервіс-один» бракеражна комісія фіксує не вперше, розповідає директорка гімназії Наталія Воронько. До прикладу, п'ятнадцятого жовтня підрядник доставив молоко, термін придатності якого майже збіг.
Продукти харчування п'ятнадцятого жовтня також були ненадійні, то не, неналежної якості. Там було питання до молока, термін придатності вже виходив, на що був складений акт. І поварі не використовували даний продукт в їжу.
У гімназії номер тринадцять документують не лише факти доставки неякісних продуктів. першого листопада харчів для приготування їжі не вистачило, тож батьки були змушені організовувати обід діткам самотужки.
До канікул в п'ятницю, е, за тиждень до цієї суботи, е, мені зателефонувала е, дружина і говорить, надо, треба е, привезти Емілії, взяти бізнес-ланч в якомусь кафе і привезти в школу. Е, Я задаю питання: почекай, вона ж харчується в столовій в школі. Е, Після чого я приїхав, привіз її їсти в школу, дочки своїй, е, і зайшов до директора запитати, чому не харчуються е, діти в шкільній столовій. На що мені е, вона відповіла, що не привезли постачальники продукти.
Е, Після чого е, я як депутат вже обласної ради запросив у Наталії документи, перечитав договор, е, і мені захотілося е, зрозуміти, чому постачальник е, неякісно відноситься до своїх е, договірних відносин.
Саме ця ситуація і спонукала Дмитра Пахомова, тата учениці першого класу гімназії, а також депутата Чернігівської обласної ради, бути присутнім під час останньої доставки продуктів.
Що я побачив? Е, Приїхала машина, не рефрижератор, ну, звичайна вантажівка, в якій насипом було навалено риба, м'ясо, е, картопля, сир, е, овочі, фрукти. Все було, ну, навалом в одній, в одній машині. Про товарне сусідство там взагалі не йшлося. Там було все в повній антисанітарії. Мені також почали скидувати з інших шкіл фото, як привозять ці поставщики товари. Ну, ось, ось цей бусик, не бусик, а грузовичок. Ось насипом, ось дивіться, насипом валяється там все. Он капуста, он картопля, тут сир чи що, там десь в ящиках м'ясо. Воно все ось просто, просто накидано в цьому бусі.
Побачене викликало у Дмитра Пахомова обурення. Говорить, навіть намагався контактувати із представником приватної фірми «Київпромсервіс-один».
Директор даного підприємства, от, з яким заключено договір, він якраз був водієм цього транспортного засобу, і він особисто привіз продукти. І в нього, е, після того, як з бракеражною комісією все було закінчено, е, вони забрали продукти назад, сказали, що в неділю ми вам привеземо все з сертифікатами. Ем, Я запитав в нього, чому ви постачаєте неякісні продукти нашим дітям? На що він відповів? На російській мові, на мові агресора, ця людина мені відповіла, що їм невигідно їздити в Прилуки, привозити продукти і харчувати наших дітей. На що я запитав, на що ви йшли в тендер, на що ви вигравали цей тендер і на що ви підписували лист згоду, що ви готові виконати умови договора, і на що ви підписували договір, якщо вам невигодно е, харчувати наших дітей якісними продуктами. Ви е, підписали це все навмисно, щоб потім харчувати наших дітей сміттям.
Ця ситуація змусила втрутитися і депутата Прилуцької міської ради Валентина Харченка. До слова, його донька також навчається у даному закладі.
тринадцята школа мені рідна по двом причинам. Перша причина, що там навчається моя донька Анастасія. А по-друге, це той округ, яким я опікуюся, і цей заклад, і цим закладом також. Останнім часом було багато звернень батьків про неякісне харчування, про неякісні продукти.
які, які надаються дітям в школі. Дане питання знаходиться на особистому моєму контролі. Буду контролювати, перевіряти, тому що наші діти заслуговують найкраще, в тому числі і харчування.
Ситуацію із харчуванням у гімназії номер тринадцять знають та контролюють і в управлінні освіти Прилуцької міської ради. Начальник управління Олександр Правосуд говорить, у системі освіти Прилук двадцять сім шкіл та дитсадочків. У трьох закладах, а це гімназії номер два, три та тринадцять, працює саме столичний підрядник. І скарги на роботу фірми надходили від кожної школи.
Гімназії номер тринадцять бракеражна комісія в суботу дев'ятого числа при прийомці продуктів виявила, що не було сертифікатів якості на більшу частину продуктів. Ці продукти були повернені постачальнику. І, як мені е, доповіла доповідною запискою е, директор гімназії номер тринадцять, то постачальник е, пообіцяв у понеділок поставити усі продукти. Але у понеділок поставки продуктів не було, не було поставки продуктів у вівторок, і сьогодні вже середа, знову-таки немає продуктів, е, припинене навчання, е, навчальний заклад перейшов на дистанційну форму навчання, чим, звичайно, обурені батьки. Е, дивно, але немає на роботі поварів, які повинні готувати їжу. Тобто повари не виходять на роботу і продукти, постачання продуктів нема. Такого я не пригадаю ще ніколи. От такого ще не було в освіті. Бракеражні комісії також е, склали акти, це у гімназії номер два і в номер три, там також цей постачальник з Києва. Е, виявилося, що також продукти були без сертифікатів. Якщо немає сертифіката якості, виникає питання, звідки взяті ці продукти, взагалі їх походження, їх якість, їх термін придатності. І саме головне, що це здоров'я дітей, яким ризикувати ми не можемо.
У гімназії номер два підтвердили факт порушення з боку підрядника. Директорка та голова бракеражної комісії цього закладу Тетяна Сизенцова каже, задокументували дану ситуацію.
Ми старалися у всіх. Не було сертифіката на молочні продукти. Ми склали акт на те, що немає сертифіката з печаткою на молочні продукти і на самому молочному продукті не вказаний виробник. От ми зробили цей акт.
Наразі у гімназії номер тринадцять не мають змоги отримати гаряче харчування двісті п'ятнадцять учнів. Директорка Наталія Воронько говорить, протягом тижня намагається врегулювати ситуацію. Щоденно телефонує до керівника київського підприємства із запитанням, коли до харчоблоку надійдуть продукти, а кухарі з'являться на робочому місці. У вівторок, дванадцятого листопада, за даним фактом навіть зверталися до поліції. В свою чергу, управління освіти також працює над вирішенням проблеми, зазначає Олександр Правосуд.
Звичайно, ми втрутились у цю ситуацію і тепер е, повідомили і слідчим Прилуцького Відділу поліції, які е, зараз займаються цим. Звичайно, буде скарга на аудитслужбу, прокуратуру і в інші інстанції. Не може бути припинене навчання е, в зв'язку з тим, що постачальник не поста- не поставляє продуктів.
тринадцятого листопада у гімназії зібрали членів батьківських комітетів на обговоренні харчування діток. Мама четвертокласниці Анни Світлана Черня говорить, цьогоріч взагалі не задоволені якістю обідів.
Діти не хочуть їсти. І дуже вони е, жаліються, що харчування не смачне, кашу їсти не можна. Е, Котлета рибна діти багато хто не любить, але якщо вона смачна, то дітки її їдять. Вона каже, нічого не м- наш клас не хоче зовсім їсти. Харчування одноманітне. Е, Ми, як всі жінки, як мами, ми знаємо, як готувати е, смачну їжу. Ну, але в даній ситуації вона може бути е, трошки відрізнятися від домашньої, але ж все рівно діти повинні отримувати якісне харчування.
Тож щоразу, коли донька пані Світлани повертається зі школи, перше, що вона каже...
Мама, я хочу їсти.
Яна Бережна, мама Єгора, учня гімназії номер тринадцять, говорить, її син також нарікає на погане харчування.
Тобто він прийшов, він також каже: мама, я голодний, я хочу їсти. Зразу вони себе зрекомендували непогано, але потім тобто, все, як сказати, гірше, гірше і гірше.
Зауваження до продуктів та готової їжі висловлювали і керівнику «Київпромсервісу». Наталія Воронько каже, підрядник контактує неохоче. Останню розмову вели вже у присутності батьків. Користуючись нагодою, знімальна група вирішила дізнатися позицію Антона Римара, представника підрядної організації. Добрий день, мене звати Катерина, я журналістка телеканалу «Прилуки».
Ви в складі, ви ж...
Ми розслідуємо це питання за зверненням батьків. Знаємо, що цієї суботи привезли продукти, як говорять і демонструють на відео, неналежної якості.
Да.
Підтвердьте це чи спростуйте, скажіть, чи наявні на сьогодні сертифікати якості. Відмова підрядника коментувати ситуацію обурила навіть батьків. Кажуть, підтримують позицію бракеражної комісії та адміністрації закладу.
У нас е, новий директор помінялася, Наталя Юрівна. Е, Ми е, ну, тільки почали з нею спілкуватися е, і тільки познайомилися, але вона себе зарекомендувала прекрасного керівника, чудово розуміючу людину, потреби от нашої школи і проблеми кожної дитини. Е, Я думаю, що це тому, що вона жінка, вона мама, вона розуміє, як це повинно все бути. Тому е, я думаю, вона е, робить все те, що повинна робити нормальна людина, нормальна мама і нормальний керівник.
У попередні роки харчування діток здійснювали працівники Прилуцького комунального підприємства комбінату шкільного харчування «Шкільний». У гімназії порівнюють ставлення київської та місцевої організації до своїх обов'язків. Кажуть, жодного разу проблемних питань не виникало.
В минулому у нас з нами заключали договор комбінат шкільний.
а, який нас е, повністю влаштовував. Але е, на сьогодні, на, е, так як проходив тендер, тендер виграла інша організація, і умови договору не е, виконуються.
Цей постачальник у нас із вересня місяця цього року. До цього ми працювали із комбінатом «Шкільний». Ніколи таких проблем у нас з ним не було.
У нас проблеми зараз тільки тут, у цих трьох закладах. Це гімназія номер два, три і тринадцять. Основне це тринадцять, куди взагалі не завозяться продукти. В інших закладах так, там наше комунальне підприємство шкільний міста Прилуки, скарг не надходило.
Харчування було набагато краще, і був буфет, прекрасні всі були, випічка була, ну, така як домашня, ну, нарікань не було. Всі з задоволенням бігли в той буфет і всі з задоволенням бігли на ті сніданки, на ті обіди. У мене дочка повинна приходити трошки раніше школи, бо в нас гуртки, а вона залишалася, щоб пообідати. Зараз вона не заставляй, я їсти не буду, воно, нас ніхто, каже, не їсть, і я їсти не буду.
А доки ситуація з харчуванням в гімназії номер тринадцять не врегульована, учні навчаються онлайн.